Всім привіт! Мене звати Павла, ви на каналі Nadzor точка ua. Сьогодні зранку, коли я побачила нову камеру на огляд, то зловила потужні флешбеки з дитинства, бо вона мені дуже нагадує Робіка з суперкниги на У Т один. Хто пам'ятає, той мене зрозуміє. У моїх хлопців вона викликає асоціації з GoPro, а у мене з християнським мультиком. Ну, така я людина. Дякувати всьому святому, наше телебачення пішло вперед, як власне і технології відеонагляду. Отже, сьогодні поговоримо про внутрішню камеру відеонагляду EZVIZ B C два та оцінимо її не лише футуристичний вигляд, що навіяв мені дитячі спогади, а й внутрішні характеристики. Тому з Божою поміччю, так би мовити, погнали! В комплектацію входить сама камера, магнітний кронштейн, інструкція з експлуатації, інструкція з підключення до мобільного додатку EZVIZ, мікро ю ес бі кабель, монтажний набір, монтажна металева пластина, двосторонній скотч. На передній частині камери знаходиться об'єктив, світловий індикатор, мікрофон та датчик світла. На верхній частині ми маємо динамік, знизу ми маємо ку ар-код для підключення до мобільного додатку. І на задній частині у нас розташована кнопка повернення до заводських налаштувань, кнопка увімкнення та вимкнення камери, роз'єм для зарядки акумулятора, а також роз'єм для мікро сі ді карти. Якщо опустити мої флешбеки, то по факту це маленька, суперкомпактна, стильнюща камера. Скажу одразу, ще до розбору характеристик вона мені сподобалась, бо вона гарна. Як на мене, на вулиці може висіти що завгодно, а от в приміщенні, наприклад, вдома, хочеться, щоб стояло щось стильне, що не виколює очі, що підходить до інтер'єру і що, так би мовити, доповнює цей інтер'єр. І ця малишня для мене особисто це те, що треба. Отакий я естет. Пробачте мені, шановні чоловіки. Про те, щоб ви не думали, що я ведусь лише на коробку, технічні характеристики цієї речі достатньо потужні. По-перше, вона повністю бездротова і працює за допомогою Wi-Fi на два і чотири гігагерци. Як на мене, це класно, бо її можна переставляти куди завгодно і не тягти напряжні дроти по всій хаті та тулитись до розеток. Камера містить вбудований акумулятор на дві тисячі міліампер годин, що дає їй змогу, як заявляє виробник, автономно працювати до п'ятдесяти днів. Все залежить від того, наскільки часто ви до неї підключаєтесь. Вона має фіксований чотирьохміліметровий об'єктив з кутом огляду сто градусів по вертикалі, вісімдесят п'ять по діагоналі та сорок шість по горизонталі, а також два мегапікселі з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Ще ми тут маємо п'ятнадцять кадрів за секунду, що ок для дому, я вважаю.
Крім аш двісті шістдесят чотири, має ще й останній модний кодек стиснення аш двісті шістдесят п'ять, що не то що достатньо, а прям супер добре. Також у камери є інфрачервоне нічне бачення, чи то підсвічування до п'яти метрів, що для кімнати з головою. А також ця камера виявляє рух людини, що мінімізує тривожні спрацьовування на котів чи песиків, наприклад. А це важливо, бо якщо вони ні з того, ні з сього носяться по дому, бо їм так хочеться, можна замахатись від тривожних сповіщень. Крім цього всього, камера підтримує карту пам'яті до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. Також модель має двостороннє аудіо, і це, як на мене, дуже зручно. Мало того, що можна дивитися за дитиною, якщо ви, наприклад, затримуєтесь на роботі, можна ще й нагадати їй, що вже варто робити уроки або вистачить сидіти за компом. Що ж до монтажу, то тут нема про що говорити, все магнітне. Якщо не хочете щось сверлити, вліпили двосторонній скотч, вчепили камеру і готово. Якщо ж у вас є металева основа, це ще легше, просто вчепили камеру. На край просто поставили десь на шафці, а її ще легко й сховати, якщо є така потреба. Налаштовувати і управляти камерою можна за допомогою мобільного додатку EZVIZ. На головному екрані ми бачимо можливість активувати двостороннє аудіо при потребі. Також, якщо у нас є карта пам'яті, ми можемо переглядати журнал збережених відео на карту пам'яті, робити фото та відеофіксацію, які збережуться у нас в галереї. Також можемо вибрати якість відео, ну, наприклад, в залежності від якості інтернету. Тобто, якщо інтернет дозволяє, ми можемо поставити максимальну Full ейч ді якість. Також, якщо у нас ще є камери EZVIZ в інших кімнатах, наприклад, ми можемо подивитись відео з різних кімнат, так би мовити, подивитись пристрої поблизу. Також є дуже класна функція, яка називається картинка в картинці. Це дуже комфортно і корисно, як на мене, тому що вона дозволяє користуватись іншими функціями телефону, в той же час дивитися, що у нас відбувається, наприклад, вдома, в офісі або в нашому магазині. Ще у нас є можливість налаштовувати значки, якими ми користуємось на головному екрані. Ну, достатньо так споживацько, так би мовити. В правому нижньому куті у нас є можливість переглядати сповіщення. Тобто, якщо у нас камера зловила якийсь рух, щось підозріле, вона одразу це фото фіксує і надсилає нам пуш-сповіщення. Ми можемо придивитись буквально до кожної секунди, що фіксувала камера. Ну і в правому верхньому куті у нас є кнопка налаштувань. Тут абсолютно все класичне, стандартне, як і в будь-якому мобільному додатку подібному. Ми можемо регулювати аудіо, ми можемо налаштовувати картинку, тобто те, що знімає камера.
Ми можемо регулювати інфрачервоне підсвічування, можемо міняти мережу Wi-Fi, можемо видаляти камеру. Тобто з цим мобільним додатком точно не виникне ніяких питань, тому що все максимально класно промальоване, все зрозуміло описано. З цим розбереться, мені здається, будь-хто. Я так піднесено сьогодні все про неї розповіла, що й висновку вже не треба. Камера не дешева, але вона прикольна. Вона просто створена для стильних будинків, салонів, бутиків, офісів і всякого подібного. Це красивий, а головне практичний засіб відеонагляду. Кріпи куди хочеш, перенось по приміщенню хоч десять разів на день, слідкуй коли хочеш, аби був інтернет. Гарна кольорова картинка, краса небес. Більше я не маю що сказати, у мене закінчились всі аналогії. Тому на цьому я з вами прощаюсь. Якщо у вас залишились ще якісь питання чи пропозиції, пишіть в коментарях під цим відео. Також ви завжди можете написати або подзвонити нам та отримати консультацію. Дану камеру та багато іншого ви можете придбати у нас в Nadzor.ua. Завжди чекаю на ваші лайки та підписку на наш канал. Вдалих вам покупок, друзі! Тримаємось, скоро все буде добре і все буде Україна. Побачимось!